Пу пу пу. І як мені почати відео після того, як я зник на декілька місяців? Зробити вигляд, що все це було по плану, і просто почати? Ну що ж, кращого варіанту в мене все одно нема. Вітання, мене все ще звати Арсен. І
Я живий!
що з поточними новинами вже досягнення, проте не політикою єдиною. Саме 8 березня я випускаю це відео, щоб нагадати про права жінок, за рівність яких борються в усьому світі. За останні роки рух за рівні права жінок та й багато інших подібних ініціатив у світі мають стагнацію, в той час як патріархат та гендерно зумовлене насилля зазнає новий ренесанс. Але у цьому відео я не буду, ну майже не буду розповідати про індекс гендерної рівності, скляну стелю на роботі для жінок, загальні проблеми гендерно зумовленого насильства або заглиблюватись у коріння руху за права жінок. Це я ще встигну зробити потім. На жаль, ці всі проблеми не зникнуть завтра. Зараз я хочу сконцентрувати вашу увагу на конкретних випадках, які відбулись не колись у далекій-далекій галактиці, а у нашому не так давно минувшому 24-му році. Показати, так би мовити, на прикладах, як все ще багато мізогінії відбувається навколо нас. Це не буде хронологічний перелік або формат від кращого до гіршого. В такому переліку просто неможливо сказати, що тут гірше, що краще. Це все лайно. Це просто список тих випадків, які згадались саме мені у довільному порядку. Тож відкривайте вікно, щоб вам було не так душно у моїй компанії. Спойлер, це не допоможе. Беріть собі смаколики і поїхали! Почнемо ми з людини з багатьма регаліями. І ні, це не Арестович. Волонтер, капелан, молодіжний пастор та сексист Марк Сергєєв, який на одному з подкастів заявив, що наразі у Збройних силах нараховують приблизно 77 тисяч жінок військових, з яких 20 тисяч на нулі. А потім продовжив ось цим.
24 роки, модельної зовнішності, і вона медик, і вона в роті піхоти пацанів, ССОшників, які заряжені, качки. Ну, типу, вони мають всі в постелі, типу, по черзі.
Серйозно?
Ну, братан, це просто треш, що відбувається.
І вона це терпить?
Ну, типу, отак вони живуть.
Окрім того, називаючи себе капеланом, Сергєєв розкрив деталі розмови з колишньою полоненою, розповівши про те, що вона була жертвою сексуального насильства в полоні. Та на подкасті прокоментував це так. Далі буде його цитата. «Я не знаю, як вона жити буде. Типу, як у майбутньому у неї з чоловіком будуть сексуальні стосунки».
Добре, хоч не сказав «сама виновата». Я дуже сподіваюсь, що він не розкрив ім'я жінки, яка прийшла йому на сповідь. Як мінімум, я не знайшов такої інформації, що вже трохи краще. Але ви, бляха, вдумайтесь, до тебе людина приходить з проблемою, довірившись, розповідає про таку важку та жахливу ситуацію, як зґвалтування. А ти потім її засуджуєш, займаючись непрямим, але все ж таки віктімблеймінгом. Ще й робиш це публічно. Коли подкаст вийшов, і соцмережі вибухнули. Зокрема, військовослужбовці розказали Сергєєву, як вони відносяться до нього і що йому треба робити зі своїм ротом, щоб вони не поімели його. Сам автор подкасту намагався виправдовуватись, що цей відрізок був вирваний з контексту. З якого саме контексту автор не уточнив. А сам Марк записав вибачення, де був здивований, що його образливі коментарі та узагальнення ображають людей. Для нього стало здивуванням те, що люди можуть говорити щось йому у відповідь. Я, звісно, розумію, що релігія часто не підтримує сучасні тенденції, але навіть церква визнає, що жінки теж люди. А коли ти ображаєш людей, то будь готовий отримати відповідь та прийняти наслідки свого піздіжа. Від окремої персони переходимо до цілої організації. Вже у минулому році наша Укрзалізниця потерпала не тільки від обстрілів, а й ще від скандалів, в першу чергу пов'язаних з провідниками та провідницями. Так, під час посадки на потяг Львів-Запоріжжя військовослужбовиця зіткнулась з неповагою зі сторони чоловіка-провідника. Він не дозволяв жінкам зайти у вагон, аргументуючи це тим, що першим в вагон має зайти саме чоловік, а то буде біда. Напевно, якщо перша зайде жінка, то хтось нападе. Ідіотська ситуація, і наскільки я знаю, ця забобона пішла з того часу, коли жінкам не можна було знаходитись у публічних місцях без супроводу чоловіка. Це що виходить, ми настільки сильно здеградували, повертаючись аж настільки в минуле? Мені здається чомусь, що цей чоловік прихильник традиційних цінностей, про які буде трохи пізніше. А от у другому випадку вже була задіяна провідниця, яка не розуміла обурення, коли у жіночий вагон зайшов чоловік і сказав, що це його місце, яке він придбав. До ситуації з жіночими вагонами можна ставитись по-різному, але слід розуміти, їх поява – це наслідок насильства, якого зазнавали та зазнають жінки.
Спроб зґвалтувань, побиття, домагань зі сторони чоловіків у потягах. Наявність окремих вагонів для багатьох з них – це хоч якийсь спосіб відчувати безпеку. Проте навіщо нам намагатись це зрозуміти та будувати причинно-наслідкові зв'язки? Можна просто кричати, що це все фемки винні, а всі ваші ідеї – то ж дурня. От жили ж якось люди без цих вагонів. Так люди колись жили і без одягу та гігієни. Але щось я не бачу, щоб хтось кричав: нам треба перестати митись. Раніше люди жили якось і нічого. Але, на мою думку, більшої уваги заслуговує саме реакція провідниці, яка не бачить в цьому ніякої проблеми, що є однією з можливих варіацій прояву внутрішньої мізогінії, коли жінка сама займається приниженням та знеціненням своєї статі. Але більш показовим у цьому плані буде якраз наступний випадок. Директорка Київського інституту гендерних досліджень, членкиня Консультативної місії Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та докторка філософських наук Марфа Скорик написала дискримінаційні коментарі щодо ведучої Юлії Тимошенко. Не тієї Юлії Тимошенко. Під відеоінтерв'ю Ukraїner з Тарасом Чмутом. Далі буде її пряма мова. Для того, щоб працювати аналітиком, потрібно мати освіту, інакше буде генеруватися оте все, що ми чуємо в оцьому сповненому безсилля інтерв'ю. Окремо доставляє красівуля зі своїми питаннячками, заданими ніжним голосюлькою. Вона ж тут так до речі, як... Три крапки. Дуже аргументований коментар від директорки Інституту гендерних досліджень. Та дуже показовий випадок внутрішньої мізогінії, де інтерв'юєрку намагаються принизити через те, що вона не підходить під очікування інших. В цьому і полягає сенс руху за рівні права, що кожна жінка може бути як жорсткою та пробивною, так і ніжною квіточкою, яка хоче на ручки. Та й взагалі, я чоловік, і я теж хочу на ручки. Так, це зворотня сторона сексизму, якій варто так само приділяти увагу. Проте я не буду робити це зараз, а краще приділю цьому окреме відео. Так, на чому я там зупинився? А, так. В цьому і полягає сенс руху за рівні права, що кожна жінка може бути як жорсткою та пробивною, так і ніжною квіточкою, яка хоче на ручки, що ніяк не повинно характеризувати її як спеціалістку у своїй справі. Зовнішність, а тим паче голос, не є ознакою професійності людини.
А сприйняття журналістки як гарної картинки, а не спеціалістки у власній сфері діяльності, змушує задуматись про кваліфікацію пані Скорик як спеціаліста з гендерних питань. Ну come on, ми ж у 25-му році живемо, так можна й до дойобів за шмот повернутись. А давайте не будемо про це. Але не Україною єдиною. Поки гомофоби та борці за традиційні цінності кричать про прогніваючу Європу, що педофілія – це наступний крок після гомосексуальності. Незрозуміло, де тут зв'язок, правда, але ну окей. Постукали з іншої сторони. Офіційно Ірак дозволив шлюби з 9 років. Іракський парламент ухвалив закон, де тепер релігійні діячі по факту мають контроль над тим, у якому віці віддавати жінок у шлюб. І тепер мінімальний вік – це 9 років. Як це коментувати у звичайному або саркастичному стилі, я просто не знаю. Тому втримуюсь від цього. Але цей випадок важливо бачити як один з кроків назад у здобутку гендерної рівності у світі. У грудні 24-го року в японському місті Окінава відбувся масштабний мітинг проти сексуального насильства щодо місцевих дівчат з боку військовослужбовців США, що дислокуються на півострові. На протести вийшло більше ніж 2,5 тисячі людей. 25-річний американський військовослужбовець Бреннон Вашингтон з авіабази Кадена чи Кадена з авіабази Кадена на острові Окінаві був звинувачений у викраденні дівчини-підлітка, якій ще не виповнилось 16 років, та зґвалтуванні її у своєму будинку. Про справу стало відомо лише в червні цього року, через 3 місяці після висунення йому звинувачень. Згодом також з'ясувалось, що були і інші сексуальні злочини з боку американських військових. Да. Схоже, не тільки Трамп з росіян бере приклад. Без жартів. Просто треба пам'ятати, що у всіх країнах, навіть цивілізованих та з високим рівнем життя, продовжується і, на жаль, буде продовжуватись гендерно зумовлене насилля.
І якщо про це не казати та не підіймати тему рівних прав та захисту прав людей, таких випадків буде ставати тільки більше, тому що злочинці будуть відчувати власну безкарність. Важливо про це говорити, і тому важливим є День боротьби за права жінок. А як же боротьба за права чоловіків? Чому в нас нема такого дня? За їх права що, не треба боротись? Треба. Ще й як треба. Але не слід очікувати від жінок, що вони будуть боротись за свої права, ще й за ваші. Краще робити це самим, от тільки без сексизму у своїй боротьбі. А з приводу Дня боротьби за права чоловіків багато хто зараз дивується, особливо незадоволені люди, які кажуть подібні тези. Але такий день в нас офіційно є. Це 19 листопада. Тому шах і мат, сексисти. Ну і, звісно, медійні ресурси. Куди ж без них? За минулий рік в Україні зафіксовано більше 120 випадків поширення реклами, яка дискримінує жінок. Окрім того, що ця цифра, як на мене, занижена, я точно не буду зараз розбирати їх всі. Але один такий приклад я вам приніс і напам'ятаю. Питання риторичне, але нахуя? А головне, нахуя? Крім як об'єктивацію жінок, ця реклама чимось виправдовує часткове оголення в кадрі.
Ніт.
Ви ж не білизну, бляха, рекламуєте. А я от хочу побачити, як ця піжама буде на мені виглядати. Тому що більшість тих, хто купує її, збирається її носити, а не дивитись, як в ній ходить хтось інший. Наприклад, ось так. Ось так, наприклад, на мені сидить моє кігурумі. Й можна ж обійтись без оголеної сраки. Чи ваша цільова аудиторія – це виключно підлітки у пубертаті? В такому випадку питань нема. Я знімаю їх всі. Але серйозно, об'єктивація та сексуалізація жінок у рекламі дуже розповсюджене явище. Причому це відбувається у дуже неочікуваних ситуаціях, як от реклама води або автомобільних акумуляторів. І це я кажу перші пару випадків, які згадались особисто мені. Про рекламні відео з фітнес-центрів й говорити не хочеться. І всі ці випадки трапились у минулому році. І це тільки крапля в морі. Якщо згадувати все, то мені на перерахування всіх випадків не вистачить і 3 годин. Можна згадати про божевільного Арестовича, прости господі, й мразот з каналу Ісландія, низку скандалів у різних вузах.
Громадську організацію «Батько має право», яка по факту викрадає дітей та через корупційні схеми виграє суди за опіку над ними. А якщо ще й згадати, що майже весь наш громадський сектор тримається на грантах, і більшість ініціатив по запобіганню насильства просто не можуть далі існувати, ситуація надалі, сказати чесно, буде важкою. Ви можете й не сприймати все це серйозно, ігнорувати всі ці випадки, закриваючи на них очі. Але якщо це торкнеться саме вас, не сприймати цю інформацію у вас вже просто не вийде. Дякую, що додивились це відео. І хоч на мій смак воно вийшло доволі сумбурним, проте я сподіваюся, що воно буде для вас інформативним та корисним. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк під відео та залишайте коментарі з обґрунтованою критикою. Вона завжди вітається. Ще у описі під відео є інші мої соцмережі, наприклад, Телеграм та Тік-ток. А якщо хтось з переконаних, таких, знаєте, непробивних сексистів додивився аж до цього моменту, незрозуміло навіщо, в мене є для вас коротке звернення.
Що ви тут робите? Ідіть нахуй. Здесь водки не наливают.
Так, це вирвано з контексту та взагалі було сказано з іншою метою. Але цей фрагмент мені шалено подобається, я не міг його не вставити. А зараз я з вами прощаюсь. До зустрічі у наступних відео. Фу, бляха, як же в цьому кігурумі спекотно. Нафіг я його вдягнув взагалі, піпець.